Я б віддав би всі свої нагороди тільки для того, щоб всі мої хлопці повернулися. Я просто чудом там залишився живий. Ти йдеш буквально в одному напрямку, ти, ти не знаєш, повернешся ти додому, не повернешся. Звати мене Крічко Дмитро Володимирович. Проходжу службу в батальйоні «Тавр», «Цунамі», четвертий бат, Об'єднана штурмова бригада «Лють». Народився і виріс я в місто Первомайськ, Миколаївська область. Я з родиною залишався в Миколаєві, так як і я з самого початку хотів піти в Збройні Сили України. Ну, так сталося, що якраз весна двадцять третього року був набор на об'єднану штурмову бригаду «Лють». Мені сподобалось те, що у них і забезпечення дуже гарне, зброя, все сучасне, все нове. І тоді я онлайн заповнив заявку, відправив її, зі мною зв'язались через декілька днів, спитали, чи я ще не передумав. Я дійсно я сказав, що ні, все, я все обдумав. Вони мені дали адрес, куди потрібно підійти, і далі все почалося. Співбесіди, первоначалка в Кропивницькому проходила. Після первоначалки мене направили в батальйон «Тавр». Всім відомо, що підрозділ «Тавр» воює з чотирнадцятого року. Я в цьому підрозділі з двадцять третього року. Перший вихід був наш бойовий, це штурм Курдюмівки. Там потрібно було, щоб дійти до тої позиції, сім кілометрів в повному спорядженні. Ми виходили в десятій годині вечора і доходили до чотирьох ранку. Там півтори годинки прийшли до тями. І потім була команда йти на штурм. І так сталося, що ми пішли на штурм, і якраз в цей час ворог теж йшов на штурм. І ми столкнулися з ними, і ну, почалася бійня, будемо так казати. Там навіть потім в російських пабліках писали, що їхніх людей, там десять чоловік загинуло. Підрозділ це, це сім'я, будемо так казати. Друг друга ніхто ніколи не кидає в біді. У когось проблеми, всі разом допомагаємо, вирішуємо. Перший напрямок наш був Курдюмівка.
Давай, братанчик, все буде заебись. Главное, тримайся, я сідаю собі.
Другий напрямок у нас був Майорськ.
Руки, блядь, чтоб видел.
Третій напрямок Богданівка.
Плюс, плюс. Хай прискориться, потрібна допомога.
Четвертий напрямок Часів Яр.
П'ятий напрямок Торецьк, шостий напрямок Яблунівка,
Стой!
Торецький напрямок. Як сталося? Получається, що ми були в Часовому Яру, і наш, нашу групу вивели, і нас змінила друга група. І, і не пройшовши і двох днів, і нас срочно зібрали. Командир, було срочне бойове завдання видвигатися на Торецький напрямок. Бо ворог там вже підходив, потрібно було зайняти там оборону. Ми видвинулись, зайшли на, в Торецьк, це окраїна Торецька була, ворог підходив до нас зі сторони Майорська. Це там частний сектор ще був, як, як дачі, будемо так казати. І ми там з самого ранку зайшли, закріпилися, розібрали кожен свої сектора, і ворог з першими лучами, будемо так казати, сонця почав штурмові дії на нас. Йшла на нас група, ми її уничтожали, будемо так казати. Через годинку йшла слідуюча група. І оце так на, на протязі двох суток ми тримали там оборону. Получається, наскільки насищені його дії були, що там буквально три метри від мене, і на такій відстані були бої йшли. Мене тоді якраз так сталося, що ворог поцілив мені в бронежилет. Куля, слава Богу, що потрапила в якісний бронежилет, плита витримала. А в цей час, коли ворог стріляв по мені, я стріляв в нього, і перша позиція Торецький напрямок — це була позиція Зуб. Там навіть у того ворога, якого я убив, ми взяли рацію і прослуховували їхні переговори, і що вони казали, що там укропи, цілий взвод тримають оборону, їх потрібно штурмувати, а нас там було, ну, чоловік шесть <laughs> максимум. І то ми були розкидані по, ну, позиція Зуб — це частний сектор на околиці Торецька. І двойка була з правого фланга, двойка з лівого і двойка по центру держави. І спочатку я був на кулеметі з лівого флангу, тримав там оборону, теж скільки еф пі вішок було, скільки цих зажигательних скидували, спалили нам все на світі там. Але тримали до останнього. Ми там на півоточенні вже були, але не відступили. Дождалися змінну групу нашу, їм передали позицію і самі вийшли, будемо так мовити. А за це, це, виходить, була позиція Цвях. От там теж <laughs> було дуже-дуже гаряче. І теж ворог не припиняв штурмові дії, постійно ліс, ми їх нищили, ліс, ми їх нищили, там, там просто все всіяно вже було цими трупами. І там, ну, там без варіантів, там, якщо хочеш жити, то потрібно працювати. От те ми там і робили. Ну, благодаря цьому ми ще живі. І я не скажу, що в мене були емоції. Просто саме головне – це зберегти життя своїм побратимам, ну і, якщо вийде, і своє теж. Так, емоцій ніяких не було. Просто я дуже відповідально відношусь до тієї роботи, яку я роблю. І якщо я її роблю, то я її роблю якісно. Якщо я зайшов на позицію, то я її буду тримати до останнього свого вогню. Крайній виход, коли я отримав поранення правої руки, осколочні, це ми заходили на позиції і попали під мінометний обстріл. Прилетіла сто двадцятка в трьох метрах від нас, і я просто чудом там залишився живий. До цього в Торецьку теж ми обороняли, пози-, були на позиції Цвях, там, де за те відео, що ви кажете, де з кулемета я стріляв. Там теж, виходить, був прильот міни, вона прямо в окоп нам попала, і в мене тут по касательної. От, і куча осколків по всім ногам. І в той момент, в той момент ми були, зайшли в бліндаж, почали надавати самі собі допомогу. І нам командир сказав, що вони з дронів побачили, що група ворога знову на нас наступає, і ми всі, хто міг тримати в руках зброю, вийшли на позиції свої і продовжували оборону цієї позиції. І так сталося було, що коли я спостеріг, вів спостереження, вже, ну, будучи пораненим, і Один із ворогів е, метрів двадцять від, від, від мене, будемо так казати, висунув голову, і по ходу у нього вже в руці була граната з витягнутою чекою, бо коли я її побачив, я одразу, не вагаючись, вистрілив йому в голову. І буквально через три секунди біля нього зірвалася граната. За Героя України це, це для мене взагалі честь дуже-дуже велика. Я, я не ожидав навіть такого. Я, я особисто себе героєм не вважаю. Я просто роблю свою справу, захищаю свою землю, своїх людей. А нагороди – це як приятний бонус буде так. Я б краще б на вихід би сходив би в очередний раз, чим получати цю нагороду. Я хлопець скромний, мовчазний. Ну і звісно, що кожна слідуюча нагорода моя, так, також для мене хвилювання було дуже велике. Це дуже великий несподіваний такий момент був, бо я до самого її вручення я не знав, що мені будуть вручати. І вже коли ми приїхали, були репетиції, вже тоді мені сказали, що мені будуть вручати Героя України. Я позвонив всім своїм рідним, мати плакала, <laughs> коли узнала. Рідні всі дуже-дуже пишаються мною. Як я вже сказав, я особисто себе героєм не вважаю. Я простий боєць, який просто виконує свою роботу, виконує її якісно, захищаючи свою землю, своїх людей. Якщо б я міг би, я б віддав би всі свої нагороди тільки для того, щоб всі мої хлопці повернулися. Трохи втомився, чесно кажу, але я відступати не збираюсь, я буду йти тільки вперед і вперед. Навіть коли війна закінчиться, я залишуся в цьому підрозділі і буду передавати свій опит. Привіт хочу передати своїм хлопцям, які зараз на позиціях. Я скоро повернусь. А всім людям хочу сказати, доєднуйтесь, будемо обороняти нашу країну разом.